Доброго ранку! Який яскравий, чудовий літній день. Тепло. Всі радіють літньому теплу. І тварини, і птахи, і комахи. А ось і бджілки прилетіли до квіточок фацелії. Бджоли – це комахи, що мають смугасте тільце. Це єдині комахи, які виробляють їжу, що їдять люди. Смачний і дуже корисний мед. Бджоли відіграють важливу роль в запиленні квіткових рослин. Ось послухайте вірш Жарко «Бджілка». Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Скаже: жалійте, діти, бджілок, носять вони нам добрий медок. Дітки, давайте ми з вами виготовимо аплікацію бджілки-трудівниці. Запрошую вас до художньої майстерні. Це нам потрібно для виконання роботи. Паперову втулку обклеюємо жовтим папером. Це буде тулуб бджілки. До тулуба приклеюємо три чорні смужки. На жовтий кружечок наклеюємо два чорні кружечки паперові або пластмасові. Це будуть очі. Ротик малюємо чорним фломастером. На паперових кружечках малюємо коректором зіниці бджілки. Змайструємо вусики із чорних кружечків та тоненьких смужок і приклеюємо до голівки. Приклеюємо голівку до тулуба, а наприкінці приклеїмо крила до тулуба. Ось таку чарівну веселу бджілку виготовила я. Дітки, надсилайте свої роботи. Я впевнена, ваші бджілки теж хороші. До побачення, до нової зустрічі!